Івано-Франківськ знову зупинився на хвилину. У меморіальному сквері міста вшанували пам'ять тих, хто загинув за волю України. До меморіалу прийшли рідні полеглих, військові й мешканці міста.
Мій син Роман Кохан з перших днів війни пішов добровольцем і загинув в квітні 22-го року. Ця хвилина, хвилина тиші, як я називаю, або я кажу, вона настільки приватна для мене, але в той же час я хочу, щоб ця хвилина була не тільки тишею, а й криком.
Важливо сьогодні збиратись разом, схиляти голови у скорботі, пам'ятати і цінувати те, що було зроблено, той подвиг, який вчинили наші хлопці, наші дівчата. Тут ми згадуємо не лише російсько-українську війну, а й родини Небесної Сотні, починаючи від січових стрільців, кожному схиляємо голову в подяці за те, що було зроблено. Вони є нашим корінням, це коріння нашої ідентичності і нації.